Молитва до Господа Бога Всемогутнього за полонених. Суди мене, Боже, і розсуди тяжбу мою з народом недобрим, від людини лукавої і злої визволи мене. Бо ти Бог сили моєї. Навіщо ти відкинув мене? Чому я, сумуючи, ходжу, коли ворог ображає мене? Пошли світло Твоє, в істину Твою, нехай вони ведуть мене і виведуть на святу гору Твою і в оселі Твої. І війду я до жертвенника Божого, що наповнює радістю серце моє, і буду славити Тебе піснями, як на гуслях, Боже, Боже мій. Чому сумуєш, душе моя? Навіщо хвилюєшся в мені? Уповай на Бога, бо я ще буду славити Його, Спасителя мого і Бога мого.